Варю варення з вишень. Вишні продригльовані, тобто витягнені, бачите, кісточки. І на кілограм вишень 1,5 кілограма цукру. От, засипала на ніч, пустило соку, бачите скільки. І варю до кипіння, довожу. Коли закип'ятиться, виключаю і настоюю 4 години. І так 3-4 рази. Збираємо піну. І з вишень теж так позбирали цю піну. Можна використати для компоту, для коктейлю. Вишневе варення готове. Тепер, бачите, воно ще кипить. Я беру ложкою, вибираю ягідки. Ягідки, бачите, ціленькі. Бачите? Викладаю спочатку ягоди. Бачите, які гарні ціленькі вишні. Видно вам? Чи передає камера погано? Викладаю третю частину банки. Треба заповнити самими вишнями. Ось так. І зараз буду заливати соком тим.